Ще місяць і розпочнеться навчальний рік. На Хмельниччині активно ремонтують укриття.
На це передбачено орієнтовно близько 100 мільйонів з місцевих бюджетів. І на 9 проєктів під нове будівництво або під проведення ремонтних робіт виділено державну субвенцію. Це укриття в сфері освіти. 47 мільйонів на сьогоднішній день вже розподілено.
Переховуватися під час повітряної тривоги у навчальних закладах можуть не тільки учні. Часто туди приходять і жителі навколишніх багатоповерхівок. Тому Хмельниччина вирішила долучитися до нового проекту «Укриття». Це нещодавно створений додаток.
Кнопка «Показати найближче укриття», і користувач може в кілька кліків перейти в Telegram, в сам чат-бот, дати одноразово доступ до своєї геолокації, тобто це не потрібно геолокацію постійно передавати, тобто, ну, дуже багато людей цим переймаються. Відповідно, тут ти один раз просто дав локацію, чат-бот тобі показав три найближчі укриття в радіусі 3 кілометрів, ти побачив їхній рейтинг, побачив якусь інформацію про них, можеш одразу прокласти маршрут.
Також у додатку будуть вказані укриття в інших установах, тип укриття, його адреса, назва установи або закладу, де воно знаходиться, особливості роботи, якщо це заклад громадського харчування. Також буде інформація про наявність туалету та інтернету. Використовувати додаток можна і в інших містах України. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В 11 областях України у військкоматах чоловіки могли відкупитись від мобілізації за 6 тисяч доларів. Як боротись з корупцією такого рівня?
Позбавляти права голосу і громадянства. Тоді той, хто ухиляється від військової служби, не має права обирати, бути обраним. І взагалі, якщо він не збирається захищати цю країну, значить він не має права бути громадянином цієї країни.
Просто люди не дуже хочуть служити, щось ніби бояться дуже цього, на жаль.
За 6 тисяч доларів, чесно кажучи, я не знаю на такому рівні, як боротися з корупцією. Напевне, потрібно більш детальніше перевіряти тих, хто керує воєнкоматами. От як нещодавно сталася історія з одеським, забув його прізвище, керівником військкомату, просто потрібно більш детально, напевне, на різних рівнях перевіряти.
Це має бути боротьба на державному рівні. Що ми прості люди? В кого в нас є 6 тисяч доларів? Не смішіть мене. Хай йдуть по верхах, по військкоматах, якось домовляються, дивляться.
Я не знаю, як його вирішити, якщо воно все кругом зав'язано. Хто буде боротися? Ну хто?
Я не знаю, хто має боротися. Мають боротися Державне бюро розслідування і т.д. і т.п. Оці мають боротися. Але якщо вони там, як то кажуть, у всіх рука руку миє, ну то хто буде боротися?
Розстрілювати. Розстрілювати і все. Винних. Що ще сказати?
А як ви взагалі до цього відноситесь?
Ну, зрозуміло, що негативно.
Ви вважаєте, що корупція не повинна бути?
Не повинна бути.
Та як взагалі в Україні боротися з корупцією? Що я можу сказати? Ну важко, але треба, мені здається, якщо вже впіймали, треба ужесточити, щоб якщо піймали, там, не знаю, на років 20 його кидали, плюс накинули йому там штрафа якогось в районі 100 тисяч гривень плюс. Щоб люди побачили, ага, от попався, і тебе чуть ли не все, що дали, забрали, і ще посадили, і ще й штрафа накинули. Тільки так. Треба ужесточати покарання за це.
В 11 областях України у військкоматах чоловіки могли відкупитись за 6 тисяч доларів. Як боротись з корупцією такого рівня?
Корупція у нас везде, ну, починаючи зверху, поэтому без слов тут.
А як ви взагалі ставитесь до такого?
До того, що відкупитися, ну, негативно ставлюсь до того. Якщо в нас воєнний стан і вже стан війни має бути, то мають служити всі, і починаючи з депутатів, і їхніх синків, і закінчуючи простим людям.
Олег більшу частину свого життя присвятив лікуванню ротової порожнини. Чоловік 25 років працює стоматологом-хірургом. Обрав таку спеціалізацію за покликом душі.
Під час навчання вже мені ближче була хірургічна стоматологія, і тому я вже так спрямовано йшов на цей фах.
Олег вчився 4 роки на стоматолога, а потім півроку опановував хірургічний напрям. Основна робота такого фахівця – це видалення зубів, що не піддаються лікуванню. Однак, крім цього, стоматолог-хірург займається усуненням дефектів щелеп та лікує патологію ротової порожнини. Люди приходять на прийом до фахівця з різних причин.
Одні приходять для консультації, одні приходять з гострою болем, а інші приходять в плановому порядку. І залежить все від ситуації і вимагає до кожного різного підходу. Тобто і володіти маєш як і теоретичними навиками, і практичними, щоб кожного задовільнити і кожному допомогти.
Найчастіше пацієнти приходять до стоматології через зуби мудрості, які спричиняють нестерпний біль. Підхід до лікування для кожного індивідуальний.
Комусь, значить, є просто рекомендації Комусь є тактика видалення цих зубів, а комусь є тактика тільки збереження цих зубів, пов'язана з якимись ортопедичними показами або терапевтичними. Тобто все залежить від ситуації.
Ціни на послуги стоматолога-хірурга стартують від 250 гривень. Переважно роботу рахують за кожен зуб окремо.
Видалення просте 234 гривні коштує, складне 336 гривень. Але це тільки саме видалення. От. А ціна, я ж говорю, може мінятися, коли сумується і анестезія, і решту чинників, які враховуються при цьому. Як правило, там складне, середнє складне видалення без ушивань, там 558 гривень разом з анестезією. Отака ціна.
Робота хірурга тісно пов'язана з стоматологами-терапевтами, ортодонтами та ортопедами. Лікування різних захворювань зубів та навіть встановлення брекетів не відбувається без нього. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Марія вже другий рік займається волонтерською справою. З початком повномасштабного вторгнення занурилася у цю діяльність, адже хоче зробити свій внесок у життя громади.
Я організовую різні події, зокрема пікети, акції, волонтерські ініціативи для підтримки або наших військових, або культурного і мовного питання, адже вважаю, що культурний і мовний фронт теж потрібно обороняти.
Дізнатись більше про тонкощі волонтерства планує на курсах, що організували у Хмельницькому. У проект обрали понад 30 учасників.
Волонтерство для мене – це насамперед взаємодопомога, це безкорислива допомога та, мабуть, сенс життя кожного. Я тут, аби знайти нових людей, цікавих для себе, аби відвідати рідні стіни молодіжного центру та просто провести свій серпневий вже вечір.
До цього заходу я доєднався з метою саморозвитку більше та можливих знайомств, які мені можуть допомогти у майбутньому. Плюс реалізація моїх майбутніх потреб зі вступом. Тощо я думаю, що диплом мені допоможе у цьому.
Я раніше займалася також волонтерством, та хочу відкрити для себе більше знань, щоб допомагати людям та суспільству.
Школа волонтерів триватиме до початку вересня. Для волонтерів-початківців проводитимуть теоретичні та практичні заняття.
Ми будемо їздити у волонтерські штаби, залучати їх до різноманітних заходів, наприклад, до Дня молоді.
Організатори хочуть створити дружню команду, в якій усі будуть вчитися та обмінюватися досвідом.
Вони вже познайомилися, вони вже визначать, хто чим хоче займатися, і вони можуть скомунікувати та створити будь-який проект волонтерський. Це може бути якийсь літературний вечір благодійний, це може бути плетіння сіток, це може бути різноманітно для об'єднання та для комунікації.
Мета школи волонтерів – збільшити родину людей, які щодня допомагають військовим та переселенцям.
Ми будемо вчити волонтерство в комплексі, тобто це і емоційне вигорання, і тайм-менеджмент, і проектний менеджмент. Там важливо, щоб молодь Бачила волонтерство за лаштунками, бачила всередині, як реалізовуються процеси.
Здобуті знання допоможуть молодому поколінню створити свою громадську організацію або стати частиною вже існуючої. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».